Всім привіт! Сьогодні ми все ближче і ближче добираємося до двигуна. І, власне, на часі, станом на сьогодні, задача поміняти прокладку клапанної кришки. Я не знаю, чи видно на відео чи ні, як вона підблискує від масла, тому що вона була не дотягнута або попустилася. Ну і, власне, я хочу її зараз поміняти. Завдання якби не надто складне. Нам потрібно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім болтиків відкрутити, зняти шланг вентиляції картерних газів. Ну і, власне, все, зняти кришечку, прочистити поверхню, обезжирити, можливо, і поставити нову прокладку, і потім з необхідним зусиллям затягнути ці болти назад. Я думаю, що все пройде вдало, тому якби, ну не знаю, мені здається, що нічого страшного в цьому завданні немає. Звичайно, це не ремонт двигуна, туди я ще не полізу. А от поміняти прокладочку клапанної кришки, я думаю, що мені під силу. Тому давайте, в принципі, до цього приступимо. Для початку я скину ось цей шланг, потім, можливо, хомутик якийсь почеплю, тому що тут на пластиковому хомуті. Так, ну і власне все, тоді головочка на сім. Так, і тут у нас зірочка. Так, у нас два, два види болтів чомусь. Окей, йдемо, беремо інструмент і розпочнемо. Заважав дещо тросик газу, але я його хомутиком підкрутив, не хочу я з ним бавитись, знімати. Тут я бачу, більше нічого нам не завадить. Тому просто відпустимо для початку ці болти. Бачу, вони дуже-дуже легесенько були затягнуті. Так, всі болтики відкрутили, ну і зараз будемо пробувати зняти цю кришечку. Я маю велику надію, що вона не сильно тут прикипіла, тому що якби мінялося це все діло недавно.
Так, трошки прикипіла, значить прийдеться використати викрутку. Я, напевно, візьму ось таку широку плоску, вже не боюсь пошкодити прокладку, тому що, ну, якби вона все рівно буде нова. Так, трішки вона все ж таки прикипіла. Так, акуратно. Так, виняли її на світ Божий. Ось так вона виглядає знята. Ну і в принципі тут очікувано все в маслі. Прокладка в маслі. Ну, не знаю, чи вам видно, я гадаю, що ви мали б побачити. Бачите, все блистить, все в маслі. Тому ми ось цю стару прокладочку забираємо акуратно геть. Так, а натомість будемо використовувати ось новеньку виробника Elring. Я взагалі якби... Так, номерочок покажу. Я взагалі надаю перевагу або... Так, не видно. Так, вісімсот сорок три в кінці, вісімсот двадцять сім, вісімсот сорок три. Я взагалі надаю перевагу двом виробникам. Це виробник Elring і виробник Victor Reinz. Ось, але Elring була під рукою і Elring була трішки дешевша, тому якби я, ну, взяв Elring. Так, тепер що нам потрібно зробити? Отож, клапанна кришечка. Я зараз акуратненько це все повитираю, обезжирю і поставлю сюди нову прокладку. Тут є, можете звернути увагу, такі невеличкі буртики, направляючі, тобто прокладка на дирочки повинна сюди сісти і по-іншому ви її просто не поставите. Ну і відповідно візьму також, повитираю і зачищу ось цю площину, щоб все було вже, ну, скажімо так, відповідно і по правилах, відповідно по правилах і по канонах. Ну що ж, тоді я йду чистити, якби, ну, не думаю, що буду затягувати відео, щоб показати, як от взяти тряпочку і протерти ось цей край. Якби не бачу в цьому необхідності. Так, тому йду, беру тряпочку. Так, візьму, до речі, напевно, мурашиний спирт. Протру, обезжирю. Не знаю, чи потрібно, чи не потрібно це робити. Але все ж таки обезжирю і тоді вже повернусь, коли буду а, класти її на місце. Так, отож, прокладочка нова вже на місці. І зараз ми спробуємо все це діло правильно установити і правильно затягнути. Для початку я просто наживлю, так, цю кришечку зніму. Для початку я просто наживлю, ну, себто до такого легкого-легкого упору. Все. Так, дивлюсь, що ніде не вилазить прокладка. Ну, в принципі, вона тут вилізти не може, тому що там якби є направляючі, які не дадуть їй вилізти далеко. Тут зверніть увагу, що я не затягую болт, а просто, ну як, прикручую кришку легенько, от навіть двома пальчиками, щоб далі він у мене не йшов. Щоб болт просто зайшов у різьбу. Так, дивлюсь, що всюди все гаразд з прокладкою. Ну, прокладка наче на місці. Так, і останній болт у нас іде під зірочку. Там ніяк його інакше до нього не доберешся. Так, легенько докрутив. Прокладка сіла на своє місце. Так, все. Тепер давайте поговоримо про те, як взагалі правильно закручувати, затягувати ось цю прокладку клапанної кришки, власне, саму клапанну кришку. Я передивився та перечитав дуже багато відео, де говорять затягувати просто від руки і не до сильного упору. Тобто, коли чуєш спротив уже болта, Залишаєш це все діло і, в принципі, на цьому робота закінчена, щоб не перетягнути прокладку. Але я вичитав інструкції, власне, до цього автомобіля, що болти клапаної кришки затягуються з зусиллям вісім ньютонометрів. Ну, власне, ми зараз це і спробуємо зробити. Зробити спробуємо правильно. Затягувати будемо хрест навхрест. Ну, я, правда, не зовсім уявляю, як це хрест навхрест, щоб не перетиснути кришечку. Так, тут у нас ще одна не дотягнута. Так, хрест навхрест, напевно, виглядає якось, якось так. Затягуємо один, потім другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ну, якось так спробуємо. Але візьмемо динамометричний ключ, виставимо його на вісім ньютонометрів і спробуємо з таким зусиллям затягнути. Подивимося, як буде в експлуатації. Якщо почне протікати, ну, попробуємо дотягнути. Якщо не буде протікати, ну, значить, все ми правильно зробили. В разі чого це можна в будь-якому е, випадку, в будь-який час виправити. Вартість прокладки цієї клапаної кришки, якщо я не помиляюсь, десь у районі сімдесяти п'яти гривень. Тобто не критично, ну і роботи тут буквально на двадцять хвилин. Тому я йду підготую динамометричний ключ, виставлю його на вісім ньютонометрів і затягну з тим зусиллям, яке рекомендує власне інструкція. На жаль, не вийде в мене скористатися динамометричним ключем, тому що тріскачка на динамометричному ключі має розмір три на вісім, а маленькі ось ці насадочки, головки десятка, зірочки, вони мають всі один і чотири. Тому, а перехідника такого в мене, як виявилось, немає. Треба буде це виправити. Тому будемо використовувати, ну, не знаю, напевно, старий дідівський метод. Від руки до упора і не сильно затягувати хрест навхрест. Давайте спробуємо, в принципі. Я думаю, що тут якби це не мало би бути критично, тому що, повторюсь, ну, процедура не сильно складна. Ціна цієї прокладки також, можна сказати, копійчана. Так, кришечку я зніму. Тому ми затягнемо ось так. Так, хрест навхрест ідемо. Поки що так, трішечки, не до сильного упора.
Так, потім, якщо що, дотягнемо. Отож, перший, ну скажімо, момент затяжки ми зробили. Ну і тепер, напевно, робимо фінальний. Я також не знаю, роблю це вперше. Тому ось цей болт затягуємо вже так, як він повинен бути. Все, упор пішов. Робимо це тут так само. Упор пішов, сильно не тиснемо, тому що прокладку можна перетягнути. От просто чуємо, що далі вже не йде. І легенько залишаємо. Ось і все. В принципі, як тільки рука відчула упор, ми далі не тягнемо. Прокладка сіла на своє місце. Всі посадочні місця, я маю надію, що стоять так, як нам потрібно. Ну, в процесі експлуатації будемо бачити, чи ми зробили вірно, чи, як то кажуть, ми десь накосячили. Але я думаю, що все буде гаразд, тому що якби архіскладного тут нічого немає. Болтики відкрутити, болтики закрутити. Потім рекомендую через деякий час подивитися на дотяжку. І рекомендовано Так, інструмент падає. Рекомендовано це робити викруткою. Власне, не тріскачкою, а викруткою, тому що тріскачкою велика ймовірність перетягнути. Там велике, ну, велике плече порівняно для таких болтиків. Тому якби тріскачка в цьому ділі не помічник. Тут тільки викрутка, тому що викруткою ви крутите, чуєте, як вперлося, все, далі не, не тягнемо. Тріскачкою можна це все діло перетягнути. Тому, власне, і все, якби, я думаю, що тут нічого складного немає. Шкода, що не вийшло це зробити динамометричним ключем, не виявилось такого перехідника. Але я це виправлю, я пошукаю такий перехідничок, щоб в майбутньому мати динамометричний ключ на всі випадки життя під, ну, будь-яку ситуацію. Тому наразі все. Заміна прокладки клапанної кришки у нас закінчена. Будемо дивитися в процесі експлуатації, чи ми ніде не перетиснули, не перекосилось. Але, повторюсь, прокладка коштує, ну, копійки буквально, там сімдесят п'ять, по-моєму, чи вісімдесят гривень. На сьогоднішній день це якби не сильно страшно, навіть якщо вона потече, навіть якщо вона, ну, ви її перетягнули, перетиснули, ну, я думаю, що замінити її це буде не проблема. Це буквально там десять-п'ятнадцять хвилин діла. Тому наразі все, друзі. Кому було цікаво, інформативно, ставимо лайк. Кому, кому було не цікаво, можете поставити дизлайк. Підписуємося на канал і не забуваємо про дзвіночок, який буде сповіщати вас про вихід нових відео на нашому каналі. Всім бажаю гарного та вдалого дня!